Сьогодні в нас на огляді мольфар, бо на Аладдінові була Чорна п'ятниця, і мольфар був по 60 гривень. Це дуже низька ціна для цього табаку. Я вирішив замовити все, що було по акції на Чорну п'ятницю, і сьогодні будемо тестувати ось тендітну Монроуз. В склад входить лимон, троянда і м'ята. Скажу одразу, я не фанат троянд, лотосів, жасмінів, лаванд, оцього всього, що пов'язано з травою. Але ось цей табак пахне цікаво. Як мінімум цікаво. Так, запах троянди є доволі різким, це факт. Але хочу спробувати. Ну що, це чудно, це доволі чудно. Я б не сказав, що це прям 5 із 5, але я не можу сказати, що це навіть там 2 чи 3 із 5. Це цілком четвірочка. Цілком.